Всім привіт! Сьогодні хотів зробити невеликий огляд досить цікавого ножа. А цікавий він багато у чому. По-перше, це ніж українського виробництва, а саме львівської ножової майстерні Varvar Knife. По-друге, це лімітована серія. Всього було зроблено 19 таких ножів в різних матеріалах. Даний екземпляр я взяв у свого друга на огляд, і це виконання з чорними піхвами з АБС пластику та чорними накладками на руків'я з мікарти. Ніж має назву Urban та призначений для повсякденного використання. Такий собі EDC ніж. Також цей ніж цікавий своїми розмірами. А раз я вже заговорив за характеристики, то ось його параметри. Довжина ножа 160 мм. Довжина клинка 64 мм. Товщина 4 мм. Вага без темляка 102 грами. Вага повна з піхвами і теклоком 180 грам. Цей ніж виготовлений із сталі N690 і має твердість 61 одиницю. Ну і це ніж Full Tang. Комплектація цього ножа багата, тут і казати нічого. У комплекті з ножем ви отримуєте ніж, піхви, темляк з бусиною, виготовленою з мікарти, патч від Varvar Knife, паракорд, дві стяжки, чохол. Але і ціна відповідна, враховуючи, що це ексклюзив ручної роботи, і вартість цього ножа в чорному виконанні склала 3990 гривень. Замовлено кріплення на пояс, теклок, оригінальне американське, вартувало воно 600 гривень. І тому загальна вартість цього ножа з піхвами і з теклоком склала 4590 гривень. Давайте тепер більш детально розглянемо цього EDC малюка.
Особисто я не звернув би увагу відразу на цей маленький ніж. Але коли повертів його в руках, то зрозумів, в чому сенс і естетика цього виробу. Це не той ніж, котрий ви візьмете з собою в аутдор, в ліс. Це саме той ніж, котрий можна носити кожного дня на ремені або в сумці, рюкзаку, і він не буде обтяжливим для вас. Так, він, звісно, важчий і більший в габаритах за складані ножі. Проте це скоріше гарне поєднання дизайну та функціоналу. Це і гарний аксесуар водночас, і практичні характеристики. Думаю, ножемани зрозуміють, про що я. Пропоную подивитися на маркування. Тут вказаний логотип виробника. Зазначено, що ніж виготовлено в Україні, твердість сталі та марка сталі. Ви тільки подивіться на цю неймовірну обробку обуху в стилі битий камінь. Як він виблискує на світлі. Це дуже гарно і тактильно приємно. Такий ніж хочеться тримати в руці. Це дійсно топ. Майстерне виконання. З коробки він був дуже добре загострений. Також хочу зазначити, що отвір під темляк дозволяє протягнути одразу два паракорди і цим самим зробити це з'єднання з'ємним. Ви можете швидко зняти цей темляк або ж замінити його, і не потрібно кожного разу виготовляти новий темляк. Гарно зроблена намистина темляка, зроблена з мікарти, доповняє естетику цього ножа. І в кінці темляка зав'язаний красивий великий вузол. Також хочу показати і зазначити, як дійсно гарно зроблена обробка піхов. Це дійсно топ. Ви тільки подивіться. Все відшліфовано, гладеньке. Ну, це клас.
І проставки під теклок гумові. Ну і, звісно ж, це оригінальний американський теклок. Також хотів зазначити, що руків'я немале. Ось воно лежить в руці. Зручно. Для таких мініатюрних розмірів клинка, ну, він на диво зручний. Звісно ж, він в піхвах сидить просто шикарно. Нічого не випадає, не люфтить, нема ніяких звуків. Отвори всі зроблені як люверси. Підкріплення також тут люверси. Взагалі, всі деталі цього ножа говорять про неймовірну якість цього виробу. Насічки на мікарті, гвинти під торкс, деталі, битий камінь. Ну, це дійсно якісний виріб, недешевий і який відчувається річчю, за яку хочеться заплатити гроші і користуватись нею. Я по-доброму заздрю своєму другу за те, що він встиг купити цей ніж. Це прикольний маленький різачок, котрий дійсно відповідає своїй назві. Це urban ніж для міського користування, для відкривання посилок, відрізання якихось там ниточок, можливо, ковбаси. І він завжди з вами на кишені. Ну, це естетика. Естетика в чистому вигляді. Пропоную ще подивитися на цього красення в інших локаціях. Кому це відео сподобалось, тисніть вподобайку. І до скорих нових зустрічей!